Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, на огляді в мене миша Bloody R36 Ultra. Відразу маю тобі сказати, що по співвідношенню ціна-якість ця модель є найкращою, на мою думку, в цьому році серед ігрових бездротових мишей, адже нашпигована технологіями, має ергономічний корпус, хороші матеріали, плюс достойну автономність і хороший софт. Подробиці та мої враження про цей пристрій далі в огляді. Ігрова миша Bloody R36 Ultra потрапляє до покупця у картонній коробці. Верхня кришка кріпиться на магнітах, що дозволяє оцінити зовнішність навіть без розпакування. До комплектації входить мишка, кабель підключення Type-C Type-A довжиною 1,8 метра в оплетенні з тканини, подовжувач для USB ресивера та сам приймач 2,4 ГГц, 4 змінні тефлонові ніжки та посібник користувача. З самого початку огляду зверну твою увагу на док-станцію та приймач. Він забезпечує зв'язок між мишею та ноутбуком за технологією WaveLink і гарантує мінімальну затримку в 1 мілісекунду при бездротовому з'єднанні. Хаб, що йде в комплекті, додатково виконує функції блокування каналу і захисту від перешкод, передаючи стабільний сигнал з частотою 1000 Гц. Механізм захисту від перешкод за 1 мілісекунду забезпечує чотирьохкратну передачу сигналу, тоді як при традиційному підключенні це лише один сигнал за 1 мілісекунду, тобто маємо суттєвий виграш. І саме тому Bloody R36 Ultra за швидкістю роботи можна порівнювати з дротовими мишами. Обов'язково пам'ятайте про цей нюанс, коли будете підбирати собі бездротову ігрову мишу. Ну а я переходжу до дизайну та корпусу. Останній майже повністю з матового пластику, але декілька глянцевих вставок все ж таки є. Їх додали, щоб дизайн виглядав не надто прісним, але вони при цьому не надто великі, щоб збирати на собі відбитки пальців. Матеріали в цілому практичні, якість збірки відмінна. Габарити та вагу миші бачите перед собою. Ергономіка корпусу без нарікань. Для моєї руки ця миша підходить, майже ідеально. Виробник обрав зручний вигін для долоні, передбачив підтримку для крайніх пальців і правильне розташування всіх елементів управління. Для тривалого використання в режимі гри Bloody R36 Ultra не просто підходить ідеально, вона, на мою думку, створена саме для нього. На корпусі 7 кнопок, верхня пара плюс-мінус потрібні для зміни роздільної здатності сенсора, а пару бічних по лівій стороні можна налаштувати для виконання різних дій або запуску макросів. За замовчуванням кнопки плюс-мінус змінюють роздільну здатність від 1000 до 3200 з проміжними значеннями на 1200, 1600 та 2000. Пара великих клавіш під вказівний та середній палець має зручну увігнуту форму. Додатково вони отримали функцію швидкого відскоку Rapid Snap Rebound, а заявлений виробником ресурс Понад 20 мільйонів натискань. Самі натискання відчуваються чітко, відскок реально швидкий, по рівню шуму клавіші не гучні. Ось так вони звучать. Це дві великі, плюс-мінус, ось колесо, а оце бічні. При подвійних кліках пропусків не помітив, так само як і жодних зайвих натискань під час звичайного використання та в іграх. Колесо прокрутки комфортне по ширині, прикрите рельєфним прогумованим матеріалом, на клік реагує прогнозовано, має витримати близько 800 тисяч обертань. При зміні кнопками на корпусі роздільної здатності колесо прокрутки підсвічується різними кольорами. Підсвітка гасне через 15 секунд. Більше елементів підсвічування на корпусі немає, тож миша підійде тим, хто любить ігровий мінімалізм. Кабель для дротового підключення та підзарядки підключаються попереду. Кому цікаво, то з мишою зручно грати і при підключеному кабелі. Я пробував. Знизу на корпусі перемикач увімкнення-вимкнення, індикатор стану заряду, місце для зберігання приймача при транспортуванні, віконце з оптичним сенсором та 4 тефлонові ніжки. Нагадаю, що ще 4 є в комплекті. В цілому матеріали, збірка та форма корпусу моделі R36 Ultra мені сподобались. Переходжу до сенсора, і перед собою бачите його основні характеристики. Це ігровий сенсор PAW 3313, який дає змогу обирати частоту опитування від 125 до 1000 Гц і має роздільну здатність в діапазоні від 100 до 12 тисяч CPI. А вже ж я спробував Bloody R36 Ultra в іграх, і вона себе показала там дуже добре. У робочих додатках, кому цікаво, вона також відпрацювала без нарікань. Якщо док-станцію для приймача поставити на відстані не більше ніж 30 см від миші, то цього буде цілком достатньо, щоб уникнути розривів у з'єднанні. А от щоб повністю досконало налаштувати цей пристрій, треба встановити софт під назвою Wireless M-Esport Editor. У ньому 6 вкладок. Ключі відповідають за перепризначення клавіш. Точка на дюйм дає змогу вручну задати 5 значень DPI з прив'язкою до колірної індикації в діапазоні від 100 до 12 тисяч. Там же можна обрати один з 4 варіантів частоти відгуку. Макро. Тут створюються макроси, прості клікери та комбінації клавіш, миші та клавіатури. Розділ пристрої призначений для оновлення програмного забезпечення. А в розділі «Система» налаштовується швидкість подвійного кліка і показчика, а також вибирається кількість рядків для прокручування коліщатком. Користувач може налаштувати під себе одразу три різні профілі, а пам'ять всередині миші на 512 КБ дозволяє зберігати всі ваші налаштування всередині. Наостанок про автономність. За 2 тижні активного користування в робочі дні приблизно по 8 годин на 9-й день я повністю розрядив цей пристрій. А це понад 70 годин активної експлуатації. Індикатор на корпусі знизу починає блимати, якщо заряд стає меншим, ніж 15%, а до повного миша заряджається десь за 2 години. Підводжу підсумки. Як на мене, то Bloody R36 Ultra – це топ для цього року по співвідношенню ціна, характеристики, можливості серед бездротових ігрових мишей, яка реально може конкурувати з дротовими аналогами. Частота відгуку 1000 Гц, роздільна здатність до 12 тисяч DPI, швидкість відстеження 300 кадрів в секунду і зручна ергономіка роблять Bloody R36 Ultra ну майже еталоном в своєму сегменті. Варто також відзначити, що миша не була б такою технічно досконалою, якби в ній не використовувались актуальні фірмові технології та софт компанії. Це я про програму M-Esport, технологію швидкого відскоку Snap та технологію підключення через WaveLink, що гарантує стабільний сигнал з низькою затримкою при бездротовому підключенні. Недоліки у Bloody R36 Ultra, як на мене, відсутні. Рекомендую цю модель усім, хто обирає надійну бездротову мишу з конкурентними характеристиками. На цьому в мене все. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!